Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Запрошую сьогодні вас в мій перцевий рай. Скажімо так, але ні. Ця осінь видалася, взагалі літо видалося складним, тому мій перцевий рай тільки починає бути раєм, тому що тільки починають дозрівати, червоніти, жовтіти, помаранчевіти мої перці. Тому запрошую вас на огляд моїх перців. Ті, які ви зараз побачите, усі висіяні з аматорського насіння, тобто зі звичайних пачечок, які ви можете купити в будь-якому магазині, починаючи від АТБ, Аврори, Епіцентру і так далі. Навіть не спеціалізованих, звичайних. Першим жовтий австралієць. Що з цього жовтий австралієць, я не можу сказати, тому що кожен кущик абсолютно різний. Можливо, ось це він починає жовтіти. Я думаю, що це. Тому що той, що червоніє, сумніваюся, що він має назву жовтий австралієць. Цей також буде кубовидним червонястим. Ось це жовтий австралієць точно, але, можливо, зберу насіння. Не скажу, що прям сподобався цей, але, в принципі, дивіться, навантаження є. Навантаження дуже гарне. І ось це також, думаю, що жовтий австралієць, але він так, жовтіє, але він пізнуватий, не знаю. Не дуже хочеться мені таких пізніх, тому буду ще дивитися. Далі, Мерседес. Його огляд я вже робила в короткому відео, тому, якщо вам цікаво саме цей сорт, подивіться коротке відео, а я скажу вам лише те, що починає червоніти, в пачці все, що завгодно, в тому числі і Мерседес попадається також. Але дуже багато пересорту, а я думаю, що це не пересорт навіть, а просто скидали в одну пачку все, що в них було. Тому що є і ось такі кубовидні, і ось такі довгенькі, схожі на Палермо чи Капі. Ось і Мерседес є, до речі, що радує. І ось таке щось незрозуміле є. Тобто все, що було, все накидали в пачку з назвою Мерседес. Колобок має бути червоним. І є таки червоні. Подивіться, гарний є. Корона квітка, збираю насіння, якщо гарний кущ, а кущ цей мені подобається, він навантажений. Ось так само червоніє. Але ось це, ну, явно не колобок. І ось це явно не колобок. Хоча дивіться, який цікавий носик. Так, це точно не колобок, тому що помаранчевий колір, жовтий. Але дивіться, крупний, крупний, дуже крупний. Прям такий гогошарчик класний.
Це подивимося, сподіваюся, що це буде колобок. Але колобок, він, бачите, він червоніє через зелений. Тобто він зелений, а потім червоний. А ось цей жовтий, то він, можливо, буде якийсь помаранчевий. Ось бачите, як оці. Це точно не колобок. Це щось таке, бачите, ось таке помаранчеве. Це взагалі не зрозуміло, що. Тобто ці пачки настільки рандомно фасуються, комплектуються, що також не зрозуміло, що. Це взагалі щось кубовидне. Так, це взагалі не кубовидне, а щось якась як капі. Тобто, вух, скільки всього можна отримати з однієї пачки. Подивіться, купили колобок, а отримали все, що завгодно. Ось це колобок, він через зелений, але він, бачить, якийсь такий, як полуничкою. Не колобок, але також гарний. До речі, бачите, щось насипали туди однакове. Хоч, о, Боже, який він крупний. Подивіться, він в долоні мені не поміщається. А це точно піде на насіння. І він дуже товстостінний, я відчуваю, що він ще й важкий. Ось це, бачите, це щось таке помаранчеве мені насипали туди. Колобочок. Тобто, в принципі, колобок можна віднайти, якщо сильно захотіти. Але ще щось таке гляньте. Ну, прям клас-клас. Дуже мені подобається. До речі, гогошари ще їх називають, або ротунда. Його непогано беруть на базарі. Звісно, що не масово, але непогано. Ось це взагалі і не колобок, а щось таке крупне і пізнє. Так, ну що, зупинилася сильно на колобку. Далі сонечко. Ми вже його бачили огляд, туди насипали все, що завгодно, сонечко є в тому числі. Сонечко ось таке. Помаранчеве, ой, щось гниленьке. Помаранчеве. З найкращих збиратиму насіння. Все інше, що ось таке біле, не колобок, не сонечко точніше. Також лишаю я деякі на насіння, але буду збирати саме з найкращих. Лишаю більше, але буду відбирати з часом. Непогано також в мене його були забрали. Я розвантажила кущі і забрали. Ось такі, бачите, екземпляри. Ось там буквально, можливо, там якийсь десяток насінин, щоб на наступний рік висадити. Жовтіє сонечко, помаранчевіє. Так, ось тут непоганий екземплярчик також є. Ось це взагалі не зрозуміло, що не сонечко, точно. Навіть іншої форми. О, бачите, як вони важко їм. Так, ну що, зрозуміло, що тут уже сонечка не так багато в мене.
Так, ось, дивіться, щось таке буде крупне. Оце, напевно, сонечко через зелене. Жовтіє через зелене. Далі. Червоний гігант. Має бути червоним і дуже здоровим. Дуже-дуже крупним. Червоніть починає. Крупний, досить крупний. Але різноплановий. Дивіться, він може бути і ось таким довгим, реально довгий, і ось таким коротеньким, майже кубовидним, з таким тупим кінчиком, і ось таким гострим ніби як. Ох, ох, люблю я ці лотереї. Цікаво, завжди цікаво, що виросте з них. Так, ось цей, бачите, як язики догори. Так, щось таке, також як гострий. Дуже схожий на Палермо, до речі. Так. Тобто, як розумієте, тут... Ай, тим гігантом геть і не пахне навіть. Це взагалі щось таке покручене. Так, ось таке. А, щось. Але дивіться, є червоне, вже будемо збирати. Плоди, не насіння. Насіння тут нема чого збирати. Можливо, ось цей, а це, до речі, гарний. Навантаження 5 перчин на кущ. Таке собі. Крупне. Але це також мав би бути ось той ж червоний гігант. Так, рандомне наповнення. Але ось є дуже гарний. Коронна квітка гарна, але 3 перці, 4 перці, 5 на кущ. Не дуже подобається навантаження таке. Ось такі. Так, ну що, ще не дійшли ми до наступного. Капія. Ось це капія, з якої я особисто збирала насіння. Я купила одну штучку, одну капію на базарі, яка мені сподобалася. Купила. І ось <laughs> зібрала насіння. Я думаю, що то був гібрид. Зібрала насіння, подивіться, яка виросла. Тобто це гарнюща капія, крупнюща. Так. Ось, подивіться, вона вже навіть червоніє, але подивіться, який екземплярчик, нормально. Як портека і каптур не поступається розмірами. Так. Ну, ось тут більш-менш зрозуміло, тому що я збирала лише з однієї причини, я купила одну. І ось тут, подивіться, але навантаження. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, 7, 8, 9, 10, 11. О, 11, і вони всі такі, бачите, товстостінні, крупні. Ось. Навантаження є. Але тут також мені десь попалося щось таке, видно, перезапилене було насіння, тому щось інше виросло. Ось, подивіться. Так, ось це, ось. Це вже щось наступне. Так, це волове вухо.
Так, волове вухо. Я не знаю, як воно має виглядати, якщо чесно. Але в мене воно виглядає ось так. Ось це, до речі, дуже... Ай, не видно. Ось, ех. Ось, дуже крупне, товстостінне, класне. Волове вухо, я думаю, що це, можливо, воно і є. Так, кущі навантажені дуже добре. Перці є. Ось це гарний взагалі такий от прям. А ось це дуже схоже на Лесю, або ще є також такої форми, але я думаю, що це не Леся, це щось таке також підзапилене. І ось це мало би бути волове вухо, але ж, як бачите, це не воно. Це щось жовте взагалі. Так, це вже наступний. І це в мене богатир, який ми з вами колись вже розглядали. Але бачите, тут і круглий богатир, ротунда. І ось такий. Оце, до речі, може він і є червоний. Я думаю, що він має бути саме через зелений. Але навантаження кущів. Ох, просто вони всі всіяні. Коли вони будуть, не знаю, тому що вони ще навіть не починають червоніти. Навіть не починають. Ось це взагалі також, бачите, як ротунда. Ого, шар. Ось дуже крупні екземпляри. Це щось таке пересортне. Так. І це богатир також, але від іншої фірми. Ось це я вам точно показувала. Подивіться, навантаження. Буду збирати саме з цього богатиря. Чи він це, чи не він, не знаю, але з нього буду збирати. Дуже навантаження велике, прям перці гарні. І вони всі були, знаєте, такі, вони росли догори. Тобто ось тут більш-менш однакові насіння було. Що мені сподобалося, що не так багато пересорту було. Ось тому вони як достигають, вони падають вниз. Бачите, опускаються. Але навантаження дуже-дуже велике. Прям, ух. І перці крупні, і вони важкі. Це щось інше, бо бачите, жовтеньке, і воно точно не буде червоне. Так, ось, бачите. А це щось інше. О, оце пересорт вже. А все інше дуже схоже. Так, десь вже дійдемо ми до наступного сорту. Австралієць. Який він, не знаю. Я думаю, що мав би бути таким, як і на початку був жовтий австралієць. Кубовидний. Дозрілих поки що я не бачу. Або таких, що починають змінювати колір, хоч червоний, хоч жовтий, хоч якийсь би. Немає, не бачу. Навантаження є, але це щось пізнє. Мені такі не підходять. В нас тут такий клімат, що не до пізніх нам. Хоча навантаження кущів непогане. Ви знаєте, ось на такому маленькому клаптику вони просто такі ще й гігантські.
Тому з нього точно не збиратиму насіння. Я думаю, що я і не встигну, тому що він не дозріє. Так, Богдан, насіння України. Говорили ми вже про цей Богдан. Було вже огляд. Тут купа маленьких, дрібненьких. Так само. І знову ж таки, це точно Богдан. Але не знаю, чи Богдан має бути з конусом, а тут такий кубовидний. Бачите? Тому думаю, що це теж не Богдан. Якийсь він трошки, якщо це Богдан, то це дивний, бачите, він більше до кубовидного. І він весь такий. Це не Богдан, скоріш за все. Як і наступний Богдан, не Богдан. Ось Богдан також мав би бути, але це не Богдан. Але ось цей я збиратиму насіння. Цей мені дуже сподобався. Ми вже його продали, хоч це не Богдан, але перець дуже гарний. Ось така білозірка, товстостінна, досить крупна. Ось. Вона вже як прям білозірка починає червоніти, коли перестигає. Треба вже зібрати, до речі, на насіння. І ще, бачите, ще можна щось дозібрати навіть на продаж. Оцей мені подобається. Не знаю, як його назву, але точно не Богдан, псевдо-Богдан, напевно, він в мене буде називатися. Так що, якщо хто бажає таке насіння, пишіть «Хочу псевдо-Богдан ваш». Є що зібрати, є гарні екземпляри. Так, далі. Далі, не капія, крусадер. Це насіння я збирала особисто з минулорічних наших перців. Це F2. Для чого я зібрала? Хотіла показати, що виростає. Подивіться на цей перець. Але він один. Все. Ні, ось, бачите, ще два. Ось. Ну, дрібні я не рахую, тому що вони не дозріють. Ось. Тобто поки що на даному етапі ніякого розщеплення не відбулося. Перці крупні, вони будуть червоними, можливо. Ну, тобто, хотілося б, щоб вони були червоними, але крусадер досить пізній перець, тому точно вже саджати не буду, хоча насіння ще маю на наступний рік, я думаю, ще на кілька крупних. Подивіться, і ось те, що я збирала, ще щось в мене переопилилося, чи десь попала якась насінина іншого класного перцю, але не зрозуміло якого. Я сама його збирала, тому те щось я вже таке підкинула, напевно. Або я скоріш думаю, що це перепилення. Подивіться, класні. Перець класний, але пізній, мені такий не підходить. Є кущі дуже гарно навантажені. Ось подивіться, які перці. Ох, він навіть, я не знаю, з чим порівняти його, але він просто гігантський. Ох.
Так. І його в мене тут багатенько, весь показувати не буду, ще жоден не почав червоніти. І останній перець ластівка мав би бути. Я не знаю, як виглядає ластівка, але мені здається, що це не ластівка. Чомусь я думаю, що ластівка має бути конусовидна. А тут у мене всі перці з такими тупими носиками, як кубовидні. Ластівка, вона така більш витончена, чи якось так. А це весь такий грубоватий, зелений ще, має бути червоним, печеться. Ось, можливо, це щось таке схоже, ну не знаю. Ну, ластівки, мені здається, що це точно не ластівка. Той, знаєте, як той в ліс, то той кудись там ще. Це якийсь крупний росте догори, ті донизу ростуть, але вони дружно навантажені. Подивіться, один кущ. Ось один перчик, другий, третій, четвертий і п'ятий. Ну, п'ять це не так багато. І вони всі такі, ух, здоровенні. Тобто, в принципі, по 5 крупних перців він аж валиться. Він має. Пізній. Він тільки-тільки починає зафарбовуватись. Ось. Але крупний. Ну і не ластівка точно. Тому, купуючи ось ці звичайні пачки насіння так званого аматорського, це просто у вас така лотерея, що вам попадеться. І може бути це просто настільки перезапилене 355 разів, що ви просто отримаєте навіть і близько не те, що мали би отримати. Все, далі в мене вже пішов каптур. І ось каптур, бачите, одразу навантаження таке гарне, все ж таки відіграє роль те, що це є гібрид, стійкий до хвороб, гарно запилюється. Цього року погано дозріває, але ж то таке вже. О, бачите? Подивіться, кожен кущ як намальований, гарненький, з навантаженням просто з таким мух. Ось так. Ось такі перчики. Якщо щось вам з цього сподобалось, якщо вас щось зацікавило, пишіть. Збиратиму з найкращих і щось реалізовуватиму, тому що не все мені потрібно і тим більше не в таких об'ємах. Хай ваші врожаї будуть гарними, перці дозрівають вчасно і радують вас своїм смаком. До нових зустрічей!